Над посібником для охочих поглиблено вивчати біологію доцент профільної кафедри гуманітарного університету Наталія Грицай працювала сім років. До нього увійшли тренувальні вправи, каверзні питання з відповідями та безліч таблиць, якими стисло викладено шкільний курс з біології.
Вважаю, що таблиці і схеми набагато краще допомагають засвоїти матеріал, чим просто текст. Дуже люблю використовувати в навчальному процесі таблиці.
Щороку вчитель біології зі Здолбунова Тетяна Базан готує зі своїми вихованцями декілька наукових робіт. Свого часу дослідження про стан водоростей у водоймах райцентру отримало визнання провідних вчених та призове місце на всеукраїнському конкурсі захисті. Педагог пояснює, складно вчити дітей без відповідної методичної бази.
Дуже мало зараз літератури, яка може використовуватися в шкільному курсі при підготовці дітей до контрольних випробувань.
Загалом у всеукраїнських конкурсах та захистах наукових робіт цьогоріч взяли участь понад дві сотні юних рівненських біологів. Завдяки посібнику вчені очікують на збільшення інтересу школярів до вивчення біології. Видання стало наступним кроком у розвитку цього напряму науки на теренах краю. Першим же було нещодавне відкриття Малої академії наук лабораторії селекції та генетики. Тут юні вчені можуть проводити різноманітні біологічні досліди.
Цей посібник з біології дуже велика можливість для того, щоб сам себе перевірити, чи ти настільки добре знаєш біологію і чи ти зможеш вибрати подальшу професію в цій сфері.
З часом науковці очікують на збільшення в нашій області кількості біологів та медиків зі вченими званнями. Наразі, кажуть, їх катастрофічно бракує. Новий посібник дозволить абітурієнтам ретельніше підготуватися до вступу в інститут і присвятити своє життя саме цій професії.
Так як медики пишуть е, за, ну, З Н О із біології, і ця дисципліна є е, профільною для цієї спеціальності, то, е, звичайно, дуже актуально випуск саме таких посібників.
Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».